Людмила Нечипоренко з шоу «Вагітна у шістнадцять», яка днями осоромилася цинічними словами про З С У, засвітилася у Києві. Там дівчина зустрілася з блогером, який веде соцмережі під ніком Рончик. Під час спілкування з ним вона відповіла, що думає про аборти та яким бачить своє майбутнє життя. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Я даже не знаю, що вам сказати, просто познімали зйомки та й усьо, прокоментувала свою участь у проєкті дівчина. А зараз, за словами Люди, вона помічає хейт. Втім, дівчина запевняє, що їй байдуже. Хай пишуть, мені все одно, заявила вона. Також дівчина поділилася планами на своє майбутнє. Я планую брати рекламу, ну і розвиватись сама. Як виявилося, Люда й надалі хоче вести соцмережі та заробляти гроші саме цим. А ось чоловік дівчини, який теж отримав чимало хейту у мережі та навіть втратив роботу після скандального шоу, публічності не хоче.
Життя після проекту.
Набагато краще. І, ну, і до цього було дуже гарне життя.
А що змінилось?
Змінилось, я навіть не знаю, що вам сказати. В принципі, ну що змінилось? Просто познімали зйомки та й все. Ну, в принципі, ну...
Не вплинуло шоу на ваше життя поки?
Е, ну, це що хейт, хейт людей, да, це впливає, звісно.
Угу. Задіває вас це чи ні?
Ну, мені до хейтерів, ну, хай пишуть. Мені якби все одно. Планую брати рекламу, ну і розвиватись сама.
Будете розвиватися як блогер і медійно.
Та як блогер.
Чи підходять до вас люди, чи впізнають, чи фоткаються?
Фоткаються, впізнають, да.
А чоловік, він не планує медійно якось е, показувати себе?
Ні, він не... Він взагалі...
Ну, його також впізнають, так? Да?
Ну, трохи да, трохи да, впізнають.
Я думаю, у вас все отримається.
Я навіть не знаю, що сказати.
Це у вас на ефірах зараз по сім тисяч людей. Це прям великий показник, великий рівень.
Ну да, це великий рівень, я планую далі розвиватися і знімати якісь цікаві відео, там, ну, щоб люди, людям було цікаво дивитись.
Також дівчина розповіла, що вагітнити у шістнадцять років не дуже нормально. Але, вважає вона, зараз таких багато, тому нема чому дивуватися. А ось про аборти у Люди є власна думка. Ставлюся негативно, тому що треба народжувати, не робити першого аборту, а народжувати. А надалі це вже власне бажання людини, зазначила вона.
шістнадцять – це нормально чи ні?
Ну, звісно, я вважаю, що це не дуже нормально, але зараз таких багато, тому <laughs> удивлятись нема чому.
Найромантичніше місце для кексу.
<laughs> Я не знаю. Дома.
Як ви відноситесь до абортів?
Е, Негативно, тому що треба народжувати, ну, не ро- не робити перший аборт, а народжувати. Ну, а надалі це вже власне бажання людини.
Як же ж реагує мережа? Нові відео з Людою обурили та насмішили користувачів. У коментарях під ними вони пишуть: «Боже, двох слів зв'язати не може, які там плани? Навіщо брати інтерв'ю в людини, яка каже, навіщо кидати гроші на З С У, кидайте краще мені». Мені просто соромно дивитись, смішно, але навіть трохи й шкода. Також нагадаємо, що Людмила Нечипоренко, яка стала однією з нових учасниць скандального шоу «Вагітна у шістнадцять», не стала ховатись від уваги і почала активно розкручувати свої соцмережі. Ба більше, дівчина не соромиться того, що не хоче працювати, і робить цинічні заяви про допомогу Збройним силам України. Так, дівчина активно веде прямі ефіри у соцмережах, під час яких не тільки відповідає на питання юзерів. Також Люда заробляє собі на життя подарунками і донатами. При цьому вона не приховує, що не хоче йти працювати, тому і просить у підписників гроші. Коли ж один з користувачів звернувся до донаторів і закликав їх не витрачати гроші на Люду, а допомагати З С У, які борються з російськими окупантами та захищають нашу країну, дівчина не стримувала потік думок. «А, щас, кидайте мені, яке З С У?» – цинічно заявила Люда.
Гроші, що, що, що пишуть, які ви скидаєте їй, киньте, скидайте, їй, киньте на З С У. А що, скидайте мені, яке З С У, скидайте мені. Я, я тут для чого сижу? Я, я сижу, щоб ви мені гроші скидали.
Обурені користувачі написали наступні коментарі. «Я в шоці. Чекаємо на вибачення. Люди, кому ви ті гроші даєте? Вона не приховує, що користується вами». Друзі, а що про цей вчинок думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.